Поки два старих маразматичних діда сперечаються між собою, хто більше не забере з собою в могилу, а саме території чи корисних копалин, люди, яких я люблю та поважаю, ризикують найдорожчим, що в них є – життям. Як кажуть в народі, своя сорочка ближче до тіла, правда? А тому, щоб спростити їм і так нелегкі будні, була виготовлена жменька ось таких пупсикоподібних перехідників на ручний гідравлічний прес для ремонту техніки. Бачите, навіть попідписував, щоб комфортно було. Але це не все. Серед потреб маємо ось такий рюкзак на 30-35 літрів та ось такі прекрасні штанці натівського зразка Gen 3 Level 6. Теоретично я знайшов рюкзак на Абрамсі і вже готовий його взяти, не дивлячись на те, що кажуть, що там ціни дещо завищені. А із штанцями питаннячко. Вони є в Штатах по ціні $200. Проте близько півтора місяця часу треба, щоб вони були тут. Тому питань два. Перше. Підскажіть, де краще купити ці речі. Можна навіть бувалі у використанні, але щоб в гарному стані. Ну і трошки швидше, ніж півтора місяці, самі розумієте. І друге, якщо, крім поради, хтось бажає долучитись фінансово до цієї потреби, я не відмовлюсь. Допоможемо добродіям разом. Або, як кажуть в народі, рука руку миє.